Музика, що лунає зі сцени, продукт піврічного спільного проєкту України та Німеччини. Втілюючи його в життя, молоді українські композитори створювали експериментальну музику, досліджуючи індустріальну спадщину нашої країни.
Цей проєкт ми задумали для того, щоб попрацювати над темою культури пам'яті, оскільки ми знаємо, що Україна дуже багата саме індустріальними промисловими регіонами. На жаль, частина з них окуповані, а інші знаходяться все одно під загрозою Російської Федерації. І е, окрім того, що це корисні копалини, і ми знаємо особливо з міжнародних новин і зв'язків, наскільки вони стали цінними як об'єкти. Але тут ми хочемо звернути увагу на те, що передусім це частина культури, це частина життя людей, які працюють в цій промисловості.
Концерт "Пісні вугілля та сталі" відкриває індустріальну культуру України з нового ракурсу.
Я довго спостерігала за цим проєктом, і коли побачила, що буде в Кривому Розі презентація звуків, натхненних металургією, видобуванням, то стало дуже цікаво, оскільки це в криворізькому контексті дуже багато значить.
Було цікаво подивитися, як буде це все происходити, і послухати, якось відволіктись.
Я запрошена, мені, мене зацікавило і взяла з собою доньку.
Що це за музика, знаєте? І чим вона відмінність індустріальної музики?
Ні, ні, от сьогодні ознайомлюсь.
І ми думали про які точки перетину можуть бути між українською та німецькою культурою. І, власне, зрозуміли, що ті регіони, які в нас зараз загрожені, промислові, індустріальні, такі регіони є і в Німеччині. І, власне, з цим проєктом працював також ментор з Німеччини, він з Рурського регіону, власне, з промислового регіону, Свен Інго Кох. Його тато працював на шахті, тому він також долучений до цієї культури. І ми, власне, хотіли вибудувати таку паралель між цими регіонами в Німеччині і в Україні.
Максим Іванов грає на кількох інструментах. Ділиться, ідея передати через мелодію індустріальний характер українських міст йому одразу сподобалась.
Складно це назвати якусь нову музику. В Європі є дуже класне слово – це contemporary music, тобто сучасна, дуже сучасна, дуже складна музика для, можливо, пересічного глядача, слухача, але от ми як артисти постійно її граємо. Особисто для мене вона дуже подобається. Я бачу в ній дуже багато сенсів, і я розумію, що ті емоції, які ми можемо викликати цією музикою, вони можуть бути набагато сильніші, ніж, наприклад, опера «Кармен». Тобто не тільки якісь позитивні, але щось і більш складне.
Підтримати Максима прийшла на концерт його бабуся. Каже, вона прихильниця класики, але заради онука готова послухати експериментальну музику.
Чтобы Прийшла, аби послухати онука. Я завжди його підтримую, ходила на всі його концерти.
Внука, я все время его поддерживала с самого колледжа, ходила на все его концерты, особенно вот перед.
Мені подобається його музика. Сьогодні буде авангард. Послухаю теж.
Аби передати в музиці історію та пам'ять індустріального сходу, музиканти знайомилися з процесами видобутку вугілля та руди безпосередньо на виробництві, спілкувалися з працівниками заводу «Запоріжсталь», побували і на одному з криворізьких гірничих кар'єрів.
Провели багато часу в, на територіях Кривого Рогу для того, щоб подивитися, як власне виходить цей процес. Ми і навіть потрапили на частину вибухів, бо вони у вас виявляються раз на два тижні. Композитори та композиторки, яких відібрали по опенколу, також були на Запоріжсталі для того, щоб побачити, як відбувається процес видобутки і обробки вугілля та сталі, і вони змогли записати там деякі звуки.
Ці звуки і помістили в такі яскраві шкатулки. З мелодією видобутку корисних копалин та роботи ливарних цехів можна було ознайомитися під час презентації інсталяції реліквії для промислових відходів.
В цих шкатулках це, можна сказати, скарби, але замість скарбів або якихось прикрас там лежать шлак промисловий. Тобто ось, на подушці є ось цей шлак і є запис з Запоріжсталі. Це різні записи, які наші композитори записали на цьому заводі. Ось така ось інсталяція.
В програмі концерту шість творів для ансамблю та електроніки. За задумом композиторів, ця музика дозволяє переосмислити історію вугілля, сталі та життя людей промислових регіонів.
Хотілося дуже звернути увагу на схід України і хотілося звернути увагу на індустріальні регіони України і подати якось не стереотипно, а якось по-новому. І зрозуміти, що це дуже важливий, дуже не тільки важливий, а ще й поетичний і красивий регіон.
Вже п'ятого грудня ансамбль двадцять чотири представить свою інструментально-індустріальну музичну версію в Національній філармонії України. Ігор Кононенко, Олександр Домашов, Постфактум.